Нескорена молодь. У Вінниці відбувся квест національної ідентичності. Згуртував студентську молодь Департамент інформаційної діяльності та комунікацій з громадськістю ОВА спільно з громадською радою.
Нас згуртовує усіх прагнення до свободи і незалежності, наша історія, наша культурна спадщина, а також наше майбутнє, що залежить від кожного з нас. Майбутнє, яке твориться в тому числі і вами, наша нескорена молодь.
Привітала учасників квесту народна депутатка України Ірина Борзова.
Наша країна, вона дуже багатогранна. Національна ідентичність може бути у різноманітті. І дуже важливо розуміти, що кожен регіон нашої країни має свої певні традиції. Кожен з нас має різну історію своєї родини. І це дуже круто, що ми з вами всі різні. Але в цьому і є наша сила.
У центральному міському парку імені Миколи Леонтовича за першість змагалися команди 8 закладів вищої освіти області. Учасники випробовували свої знання та навички на 10 локаціях. У спеціальному обладнанні шукали вибухонебезпечні предмети та дізнавалися, як вберегтися від небезпеки.
Воно?
Швидко розбирали та збирали зброю.
Чуть вище. Отак, так, супер. І натискайте. Є, супер. Контрольний спуск.
Надавали першу медичну допомогу постраждалій та накладали шину. На іншій локації одягали спорядження на швидкість. Серед найскладніших завдань – розпалити багаття без сірників. Це треба було зробити швидко і водночас чітко виконувати поради інструктора.
20 секунд, наступна підказка.
Дуйте, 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 по чуть-чуть.
Дуйте, давайте, дуйте туди.
Квест – це круто, корисно та цікаво, зізнаються учасниці змагань.
Я зрозуміла, що більше захист України ніколи не можна прогулювати, <laughs> бо це дуже важливо. І зрозуміла, що в принципі вижити, якщо там нема зв'язку, якщо нема сірника, якщо там пішов дощ, десь в лісі загубився, реально можливо.
Ми розвиваємося в першу чергу, і для мене це також розвиток. Так як я вже як магістр, для мене такі квести, ну як дитину, я відчуваю себе як дитину. Я взагалі в захваті від такого дня, і плюс дякую організаторам «Нескореній молоді», це просто щось неймовірне.
Після півторагодинних змагань на учасників чекала польова каша, якою змогли посмакувати всі охочі. Перше місце у квесті виборола команда «Вільні котики» Вінницького національного технічного університету. На другій сходинці «Анатомія сили» Вінницького національного медичного університету імені Пирогова. А третіми стали пінгвіни Вінницького кооперативного інституту. Всі команди отримали подяки першої заступниці начальника ОВА Наталі Заболотної, подарунки та сувенірну продукцію.